Нажимай там.
Доброго ранку, Єва.
Доброго ранку.
Подивись на фото. Це книга. Бачиш?
Бачу.
Але це не просто книга, яку можна читати. Ця книга найголовніша у нашій державі. Тут викладені закони, за якими мають жити усі громадяни нашої держави. Послухай віршик. Конституцію країна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Уявіть собі, що зранку, коли ви прийшли до дитячого садка, то розійшлися хто куди, так? Хтось з дітей заліз на дерево, бачиш? Хтось сховався на пісочниці, а хтось пішов собі до магазину сам через дорогу. Скажи мені, будь ласка, вихователь встигне за всіми приглядіти? Чи може вихователь за всіми стежити, Єв? Чи безпечно це для життя дітей? Представ собі, якщо водій почав їздити так, як він хоче. Один поїхав на тротуар, інший не зважає на світлофор. В такому разі може що трапитись, як ти вважаєш? Якщо одна машина поїхала туди, інша машина куди захотіла, поїхала по тротуару, де ходять люди. Що може статися, як ти гадаєш?
Ну тогда все нарушат законы.
Так, правила нарушать, і що станеться? Машини будуть їхати хто куди хоче. І що може статися з машинами? Буде що? Ану подивись.
Они понятны.
Буде аварія, так, вони зіштовхнуться.
Они
Бачиш? Тому слід завжди що, соблюдати правила.
Ага.
Існують різні правила, які забороняють робити вчинки, які можуть нашкодити довколишнім. Є правила, які мають виконувати усі громадяни країни, а також України. Такі правила називають державними законами. А закон один для всіх. А основний закон держави – це Конституція. Бачиш, це така книжка, де написані усі закони, і усі громадяни, тобто ти і я, повинні їх виконувати.
У Конституцію України прийняли 28 червня. Сьогодні у нас день святковий. Сьогодні ми святкуємо День Конституції. Слово «Конституція» іншомовно. У перекладі з латинської воно означає лад або устрій. Що означає лад? Це встановлення певних правил. Навіть колись давно, ще в древньому Римі, так називали постанови, які видавав сам імператор. Згодом і в інших країнах почали записувати і збирати закони, які також називали Конституцією. Кожен закон Конституції має порядковий номер. Він розділений на статті. Усього в Українській Конституції 161 стаття. Давай ми погортаємо сторінки цієї книги і дізнаємось, про що йдеться в основному законі нашої України. Подивись, що ти бачиш на малюнку? Як ти гадаєш, що це намальовано?
Карту земли.
Карта якої країни? Що це за країна? В якій країні ми з тобою живемо?
Украины.
В Україні. Це мапа України. Бачиш, це намальована Україна. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. А давай поглянемо на мапу світу. Подивись, бачиш, як багато є країн.
Ага.
Ось тут кружечками я відзначила нашу країну. Ось це Україна. Бачиш? А біля України, бачиш, скільки багато різнокольорових країн?
Ага. <coughs> Угу.
Поглянь, скільки ще є країн, і кожна з них має свою територію, має свою столицю, має свою конституцію. І ніхто не має права засіхати на територію іншої держави. Державна мова України – це українська мова. Як ти гадаєш, а де застосовується українська мова? В Україні вона застосовується усюди. Книжки, от, бачиш, у нас на українській мові. Ведучі на телебаченні спілкуються українською мовою. Учні вчаться в школі українською мовою. І навіть оператори мобільного зв'язку спілкуються на українській. Державним символом України є прапор.
Є герб і державний гімн України.
Герб я рисовала, кстати.
Ти малювала, бачиш, вже не, значить, ти вже знаєш.
Мгм.
Давай подивимось на прапор. Стяг з рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. А який в Україні герб? На що він схожий?
На...
Як по-іншому називають його? Тризубець, да? Три зубки. Раз, один, два, три.
Да.
Тризубець. Так, а ти знаєш, що у нас ще є гімн України?
Да, я забыла рисовать.
Що таке гімн України? Це є пісня, так, яка належить нашій країні. Так, подивись на картинку. Єдиним органом законодавчої влади є парламент. Парламент – це Верховна Рада. Це є таке от приміщення або будівля, де збираються усі головні люди, депутати України, які приймають закони. А організовує роботу Верховної Ради України Верховний Голова. Бачиш, один з найголовніших – Верховна Голова.
Ага. Вижу.
А президент України є главою держави та виступає від її імені. Тобто найголовніший в нашій країні є хто? Президент. Єва, давай ми зараз з тобою виготовимо маленьку конституцію. Я тобі покажу ось таку.
Да.
Яку ми з тобою будемо сьогодні виготовляти маленьку книжечку, в якій можна написати теж закони та правила. Бачиш?
Ага.
Значить, нам потрібно жовто-блакитний фон. Якщо в тебе немає, то дочекай. Так, також нам знадобиться картон червоного кольору, ножиці, фломастери, серветка, бачиш, та клей. А перед тим, як ми почнемо працювати, давайте згадаємо нашу пальчикову гімнастику.
Щоб нам гарно працювати, треба пальці розім'яти. Ми в замочок їх складемо, кругом нього поведемо, потім в інший бік покрутимо, пальці вгору піднімаємо, потім знову опускаємо і до себе, і від себе. Їх на гойдалці катаємо. Потім ручками стряхнемо, працювати ми почнемо. Беремо наш готовий фон. У мене фон блакитно-жовтий, що означає знизу жовтий фон – це у нас пшениця, а зверху блакитний – це небо. Так. Беремо папір картону і розрізаємо його вздовж навпіл. Ось так. Або згинаємо, або робимо лінійкою. Згинаємо навпіл картон. Склали? Так, розрізаємо навпіл. Так, ось така половинка в мене вийшла. І будемо з цієї половинки складати нашу книжечку. Беремо нашу половинку картону, складаємо навпіл. Ось так. Склали. Так. Беремо ще раз одну половинку, складаємо навпіл к серединці, потім іншу сторону складаємо. Ось так. І вийшла у нас книжечка, листочки з книжечкою. Закриваємо нашу книжечку. Ось так. Ось така у нас вийшла книжечка. Маленька конституція. Давайте ми її розмалюємо трошки. Беремо фломастери.
Ось так намалюю лінії нашої книжечки. Ось так. На нашій книжечці буде зображений герб України. Можемо його намалювати, а можемо, як я, вже готовий приклеїти. Беремо клей, змащуємо. Прикладаємо посерединці ось так. Ось так, на нашу книжечку. Можна підписати. Підпишемо Конституція України. Беремо нашу книжечку, повертаємо навпаки, змащуємо клеєм позаду та приклеїмо посерединці наш фон. Подивіться, діти, ось така книжечка в мене вийшла. Запам'ятайте, треба знати і виконувати свої обов'язки, слухатися батьків, поважати старших і товаришів та старанно вчитися. Якщо їх дотримуватися, то будете законопослухняними громадянами України. Єва, ти була молодець сьогодні, розумничка. Чекаю фото твоєї роботи. До завтра, до побачення!
До побачення.